Христос Воскресє, Христос Воскресє, Христос воістину Воскресі. Спаси, Господі, браті і сестри, хто долучається до нашої утренньої сьогоднішньої молитви. З вами чтець Анатолій почаю, і ми будемо прославляти Бога, дякувати Йому за те, що ми дожили до сьогоднішнього ранку і просити благословення на сьогоднішній день. Спасів, Господі вас. Сьогодні в нас п'ятниця, день пісний. Сьогодні м'ясо і молоко не їсться, можна їсти рибку. Пам'ятаємо, що ми тримаємо цей день піст, тому що в п'ятницю Господь наш Ісус Христос був розіп'ятий за нас на христі. Добренько, молимося. Спасі, Господі, всіх, хто долучається. Спасі Господі, за вашу підтримку, за ваші лайки подобайки. Читаємо молитви утренні. Нагадую, трансляція йде на двох каналах: це YouTube, Чтець Анатолій Почаю, і TikTok Голос православної молитви. <клух> молимося, Господі, благослови. <клух> Во имя Отца и Сына, и Святого Духа, Аминь, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий молитв ради Пречистой Твоя Матери и всех святых помилый нас, Аминь. Христос воскрес из мертвых смерти, смерть по правы, Иисущим воробей живот даровав, Христос, Воскрес из мертвых смерти и смерть поправе, Исущим воробей живот даровав, Христос, воскрес мертвых смерти, смерть поправ, Иисущим воробей живот даровав. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святый безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Нині, і присно і во веки вековом. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти Очірі наша, Владико прости беззаконня наша, святий Посвяті, істині мище наше, імені Твої ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Ныне, и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш иси на да святится имя Твое, да, при царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на и на земле, хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги наши. Якоже ми оставляем Дужником нашим і не веди нас в искушение, не избави нас от Лукавого, Воставши От Сна припада, Ім Ті блажені, англійської песні, вопієм Ті Сильні, свят, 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 Іс, Боже, Богородице, и помілуй нас, слава Отцу, и Сину, і Святому Духу, одрай сна воздвигни, Си, Господи, умой про святі серце, і сні, и отверзі. Воєжі п'яти, святая Труїца, свят, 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 иси Боже, Богородиця, и помилуй нас, и і нині, и і присної і во веки векова мінь. Внезапно суддя приятикує ж до діяння обнажаться на страхом за вем полуноші. Свят, свят, свят иси, Боже, Богородице, и помилуй нас, Господи помілий, Господи помілий, Господи помілий, Господи помілий, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От став, благодарю благодарить Святая Троїца, и ко многих ради Твоя благости и дало терпень, не прогневалося, Исси, намиленівого и грешного, Неже погубил Мисси себе оконьми моими, на чоловіколюбство лиси, и обычно в ней чай, не лежащий, воздействие. Боежи утреннего те и славословить державу Твою, ныне просети, мои отчи я. отверзи мои уста, получайте все слове всем Твоим, разумите заповеди Твоя, и творите волю Твою, петь и Тя вои исповедание, сердечним, воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і припадем Христу цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і припадем самому Христу цареві і Богу нашому. нашему, помилуем, Боже, повелицей милости Твоей и по множеству щедро Твоих очистих беззакония мое, наипачевым беззакония моего, греха моего чистим. Яко беззакония мои аз знаю, и грех мне предо мною есть вину, Тебе, единому суреши їх, і лукаво, пред Тобою сотворих, я кода оправдившись во славе всех Твоих победишевник да судить и Ти, себо беззакониях зачат есть миг гресах, родиме Матья Моя, себо истинно возлюбилась, и безвестные тайны премудрости Твои вел Мииси. Покропише и сопами, очищуйся, омышими, і паче снігу белюся, Слуху моєму дайся радость и веселье, возрадуйся кости смиренные, отроди лица твоє, грех моїх і вся беззаконня моя чистия, Серце чисто, созишье мені Боже, і Дух право в новое вот не отвержи мені от лица Твоего, и Духа Твое, святого Нее, тыми от, от Менье, Воздаш ми радость спасения Твоего и Духом владышным твердим, на очу беззаконный потем Твоим и нечестивее к Тебе обратятся, избави меня от Хвовей, Боже, Боже, спасение моего возраду язык, мой правде Твоей, Господи, сне, мої отверзищи, и уста мои возистят хвалу Твою, яку аж би восхотели, и жертвы дал би их обов'язкожені, не благоволіших. Жертва Богу, Дух сокрушен, сердце сокрушено и смиренное Бог не уничижит, ублажи Господи, благоволением Тим Сиона. И да созиждутся стены иерусалимские, тогда благоволише жертву правды, возношении всесожигаемые тогда возложат на алтарь Твоих лицы, верую в Единого Бога Отца, Вседержителя Творца, Неба и земли, видимым же всем невидимым, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, і же от до Отца рожденного прежде всіх век светового света, Бога істина, от Бога істина, рождена, несотворена, единосущно Отцу, Им же вся биша нас ради чоловіки нашего, ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося у Духа Святой Марии, Девы человечества, Распя тоже заны препонтистем пилати, и страдавшей поребеном, и в третий день по Писаниям и вошедшего на небеса, и сидяшего Дисну Отца, и паки иря душего со славою, судите живым и мертвым, Его же царствию не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего, же от Отца исходящего, и же с Отцем, и Сыном споклоняем, и славимо». Благо <coughs> лоша Пророки, святої Соборною і Апостольською Апостольскую Церковь, исповедуй единокрещение, восставление грехов, чаю и воскресение мертвых и жизней будущего века. Аминь. Боже, Очисти меня грешного, яконику лишь сотвори благое пред Тобою, но и избави меня от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденного отверзу устав мое недостойное, я восхвалю имя Твоє Святое. Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки Амінь. Аминь. Осна восстав полуночную песнь, приношу спасі, спаси, препадай вопиюте, не даш мі уснуть в греховней смерті, но щедрі и розпнися волі, і лежащей уми в ленности ускорей в восставь, і спаси меня предстоянии и молитве, и по сни наш ним воссияй меден безрешен Христе Боже, и спаси Мья. К Тебе, владыко человеку любчи, снова став прибігаю прибегаю, и на дела Твои подвизаюся, милосердям Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави меня от всяких мирские злые вещи, не дьявольского поспішень, и спаси мене, и Введи в Царство Твое вечное, Ты Бо еси Мой Сотворитель, и всякому і Податель, о Тебе же все опования Мои, Тебе славу воссилаю, нині і присно, і во веки веков, аминь, Господи, іже многое Твоєї благості, великими щедротами Твоїми дались им не рабу Твоему, мимашедшие время ношися без напасті прийти от всякого зла противна, Ти сам, владико всяческих Творчей, сподобен и истинным Твоїм светом і просвященным серцем творити волю Твою, ныне и присно, і вовеки веков, Амінь. Господи, Вседержители Божией силы, всякие плоти Вышний живые, и на смиренные серця сердца житробы, испытуя, и сокровенные человека в яве предведы, безначальный и пресносушный свете, у него же неизприменение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше же в настоящее время. На множество Твои щедро дерзающих от скверных Тебе устен творим. и остави нам пререшение наше же делом, и і и мыслею, ведением или неведением нами, и очистинный от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем, и трезянную мыслью всю настоящего жития нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня, єдинородного твоєго Сина, Господа і Бога і спаса нашого Ісуса Христа, вон же со славу и судья всех приятку можно отдать и поделом да не паче обленившись на бодству и шейвоз движень в дело, обрящимся готові в радості Божественной чертог славы и і де же празднующих глас пристани і, і неізріченої слади зрящих твоєго лица доброту неизриченную. Ибо и бойся истинный свет просвещает и освящает, всяческая, и тяпается тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим Боже, Божией Господи, милости творящего присно с нами, Великая Жене исследовая, славная же и ужасная, и с числа, подавшая нам сон во упокоении немощи нашей и ослабление трудовного трудной плоти. Благодарим Тя, не погубились на конями наши, но чоловіку любства в обычно ліжаща лежащи воздвилися, Воєже слава славить державу Твою, Тим же Молім безмирную Твою благость, просвяти наша о часа и ум нашу тяжко в восстави, отверзі наши уста і я Твоєго хваління, Якуда возможен непоколебрему петь и же тебе во всех и от всех, славимому Богу, безначальному Отцу, Суединородным Твоим Сыном, и Всесвятым, и благим же отворящим Твоим Духом, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Воспівай благодать Твою, владичице, молюття у о облагодаті. ступати правими настави путем Христових заповідей, бдети к бесне У уныние, сон зв'язана связанный на морехопадений, мольбами твоїми розріши, Бого невестом внощим, и в дні сохраняй борющих враг, избавляющих м'я, Жизнодателя Бога роча, мершленными стрессю оживи. Я же святній вечерній рочує Душу мою сліпшую просвяти, одивна владишня палата дом Духа Божественна, мені сотвори, врача рочої, врачой души моя многолетнеї страсті. волнующися житейською бурі, кості зім'я покаяння направі, ізбави Огня вечної, що і червяжи зла, і тартара, да м'яні пуні, я віші бісом радования іже мною гріхом повінніка. Ново сотворими, обещавшую нечувствими пренепорочная сорішені. Страна, муки, всякі, покажи ми всіх владыков моли, небесные, милучи веселья со всіми святими Сподоби, Пресвятая Дьву, услыше глас непотребного раба Твоєго, строю, давай мне слезам, пречистая душі моє скверно очищаючий, Стенание от сердца приношу те непрестану, осердству и владычице, молебную службу мою прийми и Богу благоутробному принеси, Привіша я, ангел мирскаго, моя превыше слитье сотвори, святоносное сенье небесное и духовное благодать во мне направи, Руце воздею и снег, похвалению, скверненный, и все сенепорочное, Души тленных м'я кости, збави Христа, прилежно умоляющий. Ему же честь и поклонение подобает, нині и присно и во веки веков. Аминь. Много милостиве и все Боже мой Господи, Иисусе Христе, многие ради Любви шели воплотила Сиси, якода спасе всех, и пак, и спасі, спасім по по молю молютя. А ще Божий спасейши мне, все благодати дар на Дохпаче, и мной щедротах неизреченной милости веры, и Бомья о Христі мой, жив буде і не узри смерті во веки, а ще, убо віра я жив тебя спасает, точая северу, і спаси меня, как Бог мой, і Создатель, веры, жив вместо дел дав имени, мені, Боже мной, не мой, незышей дело оправдающих мяг. Но та вера моя, да вместо всех, та да отвечает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника, славы Твоей вечные, да не убо похитит мя сатана, и похвалится Слове, ежеоторнуть меня от Твои руки и грады, но или хочу спаси мя, или не хочу, Христе, спасе мой, предвари скоро, скоро, пое Бог, Ты быси, Бог мою, матері Моя, Сподоби я, Господи, нині возлюбите тебя, якоже возлюбих, иногда ты самый грех, и пах, и тебе безленостей точно, якоже, поработах, прежде сатані нельзяму, наїпаче же поработаю тебе, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, во вся живота моєго нині і присно, і во веки віков. Амінь. Святые Ангелі, предстояй окаянный моей души, страстной моей жизни, не остави мені грешного, Ніже отступи от меня за неоздержання моє, не дашь місто лукавому демону, обладай мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующую і худую мою руку, наставь меня на путь спасения, ей святый, Ангели Божии, хранители и покровители, окаянные душі души и тело, вся мне прости, великими тя оскорби их во все дни живота моего, и аж, что сореши пришедшую нож сию, покри м'я настоящий день и сохрани м'я всякое искушение противного, да ни в коем грісе прогневую Бога, и молись за ко Господу, да утвердит м'я в страсти своей, ми достойно покажет м'я раба Своей благости. Аминь. Пресвятая, владычица, моя Богородица, святыми Твоими всесильными мольбами от от мене смиренного, и окаянного раба Твоего, уныния, забвения, неразумия, нерадения, и вся скверное, лукавое, и хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего, и погаси, пламень страстей моих, яко нищ есть ми, окаянин, избави м'я от Моих и лютых воспоминаний и предприятий от всех действий злых свободи м'ях, яко благословенно есть и от всех родов, и славится Пречесное имя Твоє, во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, всі святі Угодники Божьи, мы усердно к вам прибегаем, скорим помощникам и молитвенникам у душах наших. Богородиця, Дєво, радуйся, благодатная Марія, Господь з Тобою, благословина Ти в жанах, і и плод чрева твоєго, яко Спаса, родила сі душ наших, спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння твоє, победи православним Християнам на супротивне даруя и Твоє сохраняє крестом Твоим жительство. Спаси Господі і помілуй Отца мого Духовного, родителі моїх сродників, начальників, наставников, благодітелей. Всіх нині нам тут поминаємо і всіх просивших у них помолитися, всіх воїнів на полі брані. І всіх православних християн, упокой Господи, душу особших раб Твоїх, родителей моїх, сродников благодетелей. Сіхни нами тут починаем усопших, всіх всех воїнів на полі брані обі'єних, и всех іжімо не помоліся, и всех православних християн і прости им сорішення вольної и невольної, і и дари им царствие небесные. Псалом 90. Живи в помощи Вишнього. Крови Бога Небесного Господь, Господи, Заступник Мої сіи, прибежище мой, Бог мої, уповай на Него, як то от все ті от слави все метіжна пришма свои мої тя, и потрее, О, надійшися, оружием обитя, истина Его, не обоишеся от страха ночного стріл, летящие в дні, от від вещи, от неприходящие, Год срящий беса полуденного подето страны Твоя Тысяща, и тьма удисно, тебе, к тебе же, не приближится, обаче очима Твои смотришие, и воздаяние грешников узвиши, Яко Ты, Господи, опование мое вышнее положилось, и прибежище Твое, не при тебе злой рано, не приближится телеси Твоему, Яко коангелам своим заповесить Тебе, сохранить и тебя всех путях Твоих, на руках тя, тяда никогда преткнешого камень Ного твою. на Аспида и Василиска наступишь, и побережье льва и змия, яко м'я я оповай, збавлю, и покрию, и, якопозна имя Мое, воза й слышу Його, снім ясм скорби зму Його, и прославлю Его, долготою дні исполню Його, и явлю Ему спасение мое. Анніл вопіяші, благодатні, чистая тіво радуйся, і пах, і ріку радуйся, твой Син, воскрес, він від гроба, і мертві воздвигнули, і люди, веселітіся. святіся, святіся, нові Ірусаліме, слава Богу, Господь на тебе висія, лікуй нині, і веселіся, сьогодні, Ти же чистая, красуйся, Богородице, восстанні. Рождества Твоего, слава Отцу И Сину, і Святому Духу, и нині, і, і присної во веки Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови молитв раді, пречистая Твоя Матері, силою чесного и животворящого Христа, архістратига Божого Михаила, и всех небесных сил безплотних, святого Апостола Андрея Первозванного, Святых славних і всіх хвальних апостолів, апостолов, святоровна апостольного Великого князя Владимира, великі княгині Ольги, святих великомучеников Георгія Побідоносця, целителя Пантелеймона, великомученицы Варвари, священномученика Киприана Мученицы и преподобних преподобных и богоносных Отец наших Мифодия, Иова и Амфилохия, Чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих чудотворців Сергія Сергій Нікона Радонівських, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святителя Ніктарія Егінського, святих і праведних Бога Отець, які Маіани, Апостола Сімона Зілота, мучеников Алфія, Філадельфа, Кіпріана, Онісіма, Єразма і них. Мученика Исихи Антіохійського, преподобної Исидоре Юродівої, блаженої Таїсії, святителя Симеона, єпископа Владимирського і Суздальського, блаженного Симона Христа Ради Юродівого, святителя Антонія Воронівского, і же и памятни совершаем і всіх святих Твоїх, Господи Иисусе Христе, Сыне Божій, помилуй нас грішних. Амінь. Христос Воскресе, спасі Господі, браті і сестри, Божої милості Господь дозволив, і ми його знов прославили зранку, подякували йому за ніч і попросили благословення на предстоящий день. Всім Божого благословня, покрову Царниці Небесної, ангела хранителя на предстоящий день. Сьогодні в нас п'ятниця, день постний, піст. Ми згадуємо з вами про те, що Господь наш Ісус Христос цей день розіп'явся на Христі. І тому християни цей день стараються тримати піст. Дозволяється, рибна, рибку можна їсти, а молоко і м'ясо ми отримаємося. Всіх спасі Господі, всім Богом благословенного, гарного дня. Спасі Господі за ваші лайки вподобайки. За вашу підтримку, з вами був чтець Анатолій Почаю. Будемо живі здорові, Господь сподобається сьогодні ввечері, будуть вечірні молитви. А завтра у нас бдіння. субота, вже завтра ввечері, на на недільній вечірній службі, останній раз буде співатися пасхальний канон. І в неділю, в неділю. О 14, зранку божественна літургія на 10, а в 14.30 на монашівському кладовищі будемо живі і здорові, буде служитися панахіда пасхальним чином. Дай Бог все добре, то будемо транслювати. Ну, а зараз всіх спасі Господі, поможи всім Боже. Не забуваємо, що ми християни не тільки на словах, але стараємося бути і на ділах. Все, Спаси, Господи, всіх, Спаси, Господи. Спаси, Господи, всіх, поможи Боже всім.